Книга Перша Хроніки, глава 20. І сталося по році того часу, як царі виходили на війну, то Йоав повів військову силу та й нищив Аммонітський край. І прийшов він і обліг Рабу, а Давид сидів в Єрусалимі. І побив Йоав Рабу і зруйнував її. І зняв Давид корону їхнього царя з голови його, і знайшов, що вага її талант золота, а на ній каміння дорогоцінне. І була покладена вона на голову Давидову. І він виніс дуже багато здобичі з того міста. А народ, що був у ньому, повиводив і перетинав їх пилками, і забивав залізними долотами та сокирами. І так робив Давид усім аммонітським містам. І вернувся Давид та весь народ до Єрусалиму. І сталося по тому, і була війна в Гезері з филистимлянами. Тоді хушанин Сібехай убив Сіппая з Рефаєвих нащадків, і вони були поконані. І була ще війна з филистимлянами, і Елханан, син Яїрів, побив Лахмі, брата гатянина Голіята, а держак списа його був, як ткацький вал. І була ще війна в Гаті. А там був чоловік великого зросту, що мав 6 пальців, усього 24. І він також був із нащадків Рефая. І зневажав він Ізраїля, та забив його Йонатан, син Шім'ї, Давидового брата. Ці також походили від Рефая в Гаті, і попадали вони від руки Давида та від руки його слуг. Амінь.